Президент Сполучених Штатів Джо Байден оприлюднив свій варіант річного бюджету Сполучених Штатів на наступний рік, окресливши головні пріоритети своєї політики.
Потому что мы же понимаем, что речь не об Украине. Мы уже воюем с НАТО, в том числе и физически с солдатами НАТО.
Як пише видання C N N, окрема стаття у військовому бюджеті становить військову оборону та підтримку України. В ній йдеться про те, що запропонований бюджет передбачає збільшення фінансування Міністерства оборони Сполучених Штатів на три відсотки порівняно з рівнем цього року. Головною умовою є протидія Китаю та допомога Україні. Крім того, через Міністерство оборони та Державне міністерство Сполучених Штатів буде надано понад шість мільярдів доларів Україні та іншим європейським союзникам для допомоги у боротьбі з російською агресією.
Що робити з країною, яка використовує крилаті ракети проти мирного населення? Запитав він. Від початку Великої війни Естонія своїми діями дає відповідь на це питання. Надсилає Україні величезні обсяги військової допомоги на суму рівну майже половині їхнього військового бюджету. І спонукає інші, більші держави пришвидшити і посилити підтримку України. В Естонії Мирослава Гонгадзе зустрілася із президентом країни Аларом Карісом і розпитала у нього про підтримку України та про загрозу, яку становить російська агресія для самої Балтійської держави.
Estonia is the, today a frontline country.
Естонія сьогодні – це прифронтова країна. Питання національної безпеки – це головне, що турбує людей і під час виборів. Як російське вторгнення в Україну впливає на населення вашої країни?
We are all in front line, I mean, about democracy.
У питанні захисту демократії не лише Естонія, а й весь демократичний світ на передовій, тому що це не просто війна проти України, це також війна проти наших демократичних цінностей.
It's not only war in Ukraine, it is also a war against uh, our values and, and democracy. It's not only Estonia, it's the whole, uh, whole democratic world.
Звісно, люди тут думають про війну, обговорюють її та, звичайно, допомагають українському народу і Україні чим можуть.
Uh, of course, people are thinking about war, talking about war, and of
Estonia is, um,
Естонія – це країна, яка надає найбільше військової підтримки Україні, відповідно до розміру В В П. Як ви вважаєте, чи достатньо західні країни роблять, щоб зупинити Росію та допомогти Україні протистояти російському вторгненню?
it's also concerned Estonia, I mean.
Звичайно, це питання хвилює Естонію, тому що коли війна закінчиться і Росія залишить територію України, ми зможемо знову почати відбудовувати Україну. І цей процес триватиме десятиліттями, навіть якщо війна закінчиться, скажімо, завтра. Тому така допомога потрібна, і ми повинні робити все і вчасно. Естонія, звичайно, маленька країна, і ми можемо бути прикладом для інших. Звісно, ми завжди заохочуємо більші країни допомагати Україні гуманітарно, політично і військово.
yes, you Your government is urging um,
Так, ви та ваш уряд закликаєте, зокрема, країни Західної Європи та НАТО дати зелене світло на будівництво деяких підприємств для виробництва боєприпасів. Зокрема, нестача боєприпасів є останнім часом актуальною. Проблема нестачі боєприпасів є останнім часом актуальною. Як ви приймаєте це рішення? Чи бачите ви, що західні партнери та НАТО готові робити більше?
see them ready to do um, to do more?
I guess we are, we are moving in the right direction. We are already talking about uh, a military factory, building up a military factory making tanks in Ukraine, because as you probably know, the factory uh, was there, it was destroyed.
Думаю, ми рухаємося у правильному напрямку. Ми вже говорили про будівництво військового заводу з виробництва танків в Україні, тому що, як ви, мабуть, знаєте, завод був, але його зруйнували. Звичайно, швидкість завжди викликає занепокоєння, але зараз ситуація така.
So we are moving towards the right direction, and of course, the speed is always a concern, but uh, this is the situation we are, we are at the moment.
Звісно, Україні потрібно більше боєприпасів, більше зброї. Те, що ми можемо забезпечити тут, в Естонії, це навчання, тому що вся ця новітня складна зброя, ракети і все інше потребує спеціальної підготовки.
So, uh, of course, Ukraine is asking more ammunition, more weapons and everything. And of course, what we can provide here in Estonia is training.
Estonia is on the line as well, and
Естонія також має кордон з Росією, тому небезпека і загроза тут теж реальні. Зараз НАТО нарощує свою бойову спроможність і обороноздатність уздовж східної лінії. На яку допомогу ви очікуєте від НАТО та союзників, зокрема для вашої країни?
what are you expecting from uh, from NATO and from ally, your allies for your country?
What we expect is that we, uh, we continue to work together with our allies and more um, NATO troops are present here.
Ми очікуємо, що ми продовжимо співпрацю з нашими союзниками і що тут буде більше військ НАТО. Ймовірність того, що Росія почне війну проти НАТО, дуже невелика.
There is less possibility opportunity that uh, Russia will start a war against NATO, question Estonia or Latvia or question attack NATO.
Це не питання Естонії чи Латвії чи східного флангу, йдеться про атаку на НАТО. Але я не думаю, що Росія наважиться робити подібні речі, поки у нас є військовий потенціал, поки у нас є союзники тут, в Естонії та інших країнах.
But I don't think uh, Russia will dare do um, these kind of things.
Finland and Sweden,
Фінляндія та Швеція подали заявки на вступ до НАТО, і очікується, що вони незабаром стануть членами Альянсу. Україна і Грузія також просять прийняти їх в НАТО. Як, на вашу думку, розвиватимуться події? Чи вдасться Україні та Грузії стати членами Альянсу?
It's important to have
Важливо бути до цього готовими. Ми не знаємо, коли це станеться.
We don't know
Перш за все, в Україні повинна скінчитися війна.
how should Ukraine.
Водночас все може статися раптово, як у випадку з Фінляндією та Швецією.
And at the same might happen all like it happened in
Я був там у листопаді дві тисячі двадцять першого року, і розмов про членство в НАТО тоді не було.
I was in Sweden in twenty
А буквально за кілька місяців після повномасштабного вторгнення в Україну нейтральні країни Швеція та Фінляндія вирішили приєднатися до Альянсу.
November, no idea being member of NATO. Of course, different situation.
Звичайно, це інша ситуація.
They are more ready to become a member than Georgia.
Вони більш готові стати членами НАТО, ніж Україна чи Грузія.
But we should uh,
Але ми принаймні повинні мати дорожню карту, які кроки потрібно зробити, щоб стати членом НАТО, а також Європейського Союзу.
uh, have a roadmap. What steps are there to become a member of NATO as well as the European Union.
And do you see the readiness
А чи бачите ви готовність прийняти Україну саме в Західній Європі?
first? Because
Тому що Східна Європа і так є лідером в підтримці України і фактично штовхає альянс до цього.
pushing uh, the alliance to
Вони готові?
It's difficult to say because
Важко сказати, тому що якщо озирнутися на початок двохтисячного року, коли ми подавали заявку на вступ до НАТО, то ситуація була приблизно такою ж. Деякі країни вагалися, це означає, що вам доведеться багато попрацювати після війни, щоб стати членом НАТО. Треба буде пояснити, показати, що ця країна має належати до НАТО, тому що ми не хочемо тут, у Європі, сірих зон, тобто заморожених конфліктів. Ось чому це важливо, але знову ж таки я маю на увазі, що для того, щоб стати членом, потрібно досить багато часу, але вам потрібна дорожня карта для досягнення цієї мети.
your country become a member of NATO and
Ваша країна стала членом НАТО та Є С одночасно, і ви змогли побудувати інституції та стати частиною цієї спільноти демократій. Що б ви порадили Україні, яка хоче стати частиною цієї спільноти?
enjoy?
it's pretty much the same. I mean, shared value and of course training, lots of training, how to uh, become a member of, uh, what are the requirements first of all, to fulfill these requirements to become a member of NATO.
Приблизно те ж саме, спільні цінності та, звичайно, багато тренувань. Які вимоги, перш за все, потрібно виконати, щоб стати членом НАТО, це, очевидно, потребує певної підготовки.
It rather fast, to be honest, and this was also praised by very surprising that the war on, and we are going to tackle the corruption in, in Ukraine.
Україна, чесно кажучи, рухається досить швидко, і це також хвалили європейські чиновники, те, що Україна досягає добрих результатів. Навіть під час війни ви розбираєтеся з корупцією, але так, це займає деякий час.
So, uh, uh, but yeah, it does take some, some time.
I would ask you about
Хочу запитати вас про вразливість вашої країни до російської агресії. Які проблеми і, можливо, зв'язки Росія може використати проти вашої країни?
To be honest, I don't see
Чесно кажучи, я не бачу багато таких речей. Ми є членом НАТО і належимо до Європейського Союзу.
And we are a member of the European Union, and if there is aggression against, against, aggression against uh, different countries, Belgium, France, because we are we are members.
Якщо відбудеться агресія проти Естонії, це буде також агресія проти різних країн – Нідерландів, Бельгії, Франції, тому що ми членами НАТО, і я не думаю, що Росія захоче перевіряти дію п'ятої статті.
I don't think
how much um, Russian influence and Russian,
У вас, в Україні, багато російськомовного населення. Наскільки ви вважаєте це проблемою?
uh, you kind of see this as a as an issue as well, or how do you how do you deal with this?
Як ви з цим справляєтесь?
it's, it's not an issue, but uh, how to integrate this community, not only Russian, community,
Це не проблема, а скоріше питання, як інтегрувати цю спільноту. Мова не лише про росіян, а й про російськомовну громаду тут. Вони здебільшого зосереджені у північно-східній частині Естонії біля російського кордону, а також у Талліні.
concentrated on northeastern part of the border, and also and, and
Це важке завдання, але ми намагаємося дати їм освіту в Естонії.
if you imagine it lasted
Водночас це стало актуально лише, скажімо, як тридцять років.
we are we are trying to integrate this community, and of course the main problem is elderly people who used to watch Russian T V and, and so forth.
Ми намагаємося інтегрувати цих людей у нашу спільноту. І, звісно, головною проблемою є люди похилого віку, які дивилися російське телебачення і так далі. Тож це потребує часу, але я не думаю, що це реальна загроза для країни, тому що вони вирішили жити тут, в Естонії, і це найважливіше.
So uh, it does take time, but uh, I don't think it's a real threat because they have chosen here in Estonia, and that's most important.
You have been Uh, in Ukraine, right
Ви були в Україні перед самим початком повномасштабного вторгнення двадцять другого лютого минулого року. І ви поїхали туди знову, досить швидко після того, як Україна звільнила Київську область. Як ви там почувалися? І чому ухвалили рішення туди поїхати? Це був досить небезпечний час, навіть у квітні.
time, even in April.
It's important to, uh,
Важливо демонструвати підтримку таких друзів, як Естонія, тому ми поїхали разом із президентами країн Балтії та Польщі для того, щоб показати політичну підтримку, перш за все.
we went together with uh, uh, presidents and
А по-друге, нам було важливо побачити на власні очі, що сталося там, у передмісті Києва.
just to show political support, first of all. And secondly, to actually see uh, own eyes.
Бути свідком важливо, щоб потім притягнути агресора до відповідальності.
Um, Russia is clearly committing uh, war crimes in.
Росія явно вчиняє військові злочини в Україні. І після перемоги має бути якесь правосуддя за те, що було зроблено з українським народом. Яким ви бачите це правосуддя?
So this is now a discussion going on what kind of court the war, when the war is over in Ukraine.
Зараз ми обговорюємо, який насправді суд нам потрібен, коли закінчиться війна в Україні. Але, звісно, ми маємо зібрати всі ці дані та всі ці воєнні злочини, які здійснюють росіяни в Україні, щоб такі речі були готові, коли буде готовий суд.
But of course, we have, but we have, we have to collect now all the data and all these war crimes which are there in, uh, in, in Ukraine. To have these kind of things uh, ready when the, the court is ready.
Отже, ця дискусія триває, який суд можливий. Агресор повинен понести відповідальність за ці воєнні злочини.
So uh, this discussion is going on, what kind of court is uh, war crime.
How do you see the court? How, how do you think?
Яким ви бачите суд?
The,
It's very difficult to imagine uh, what kind of court and, uh, mm, and how it happen.
Зараз дуже важко уявити, що це за суд і як він відбуватиметься, але ми повинні бути готовими притягнути Росію до відповідальності.
We have to be ready to make Russia accountable.
how do you see this war ends? And
Яким ви бачите кінець цієї війни? І що найголовніше ми маємо зробити зараз, щоб завершити це?
The challenge is quite uh,
Ми маємо продовжувати надавати Україні політичну, військову і гуманітарну допомогу.
I mean, you have to keep give political and military and, and humanitarian help to, to Ukraine.
Війна закінчиться тоді, коли Україна скаже, що війна закінчилася і ми перемогли.
I mean, the war ends when Ukraine says the war is over, we, we won.
Тоді нам треба буде відбудовувати Україну, на що можуть піти десятиліття.
And we start rebuilding Ukraine, which might take decades.
Всі ці міни, якими начинена українська земля, ми маємо їх позбутися.
After Second World War, we still find mines in
Тому що навіть тут, в Естонії, стільки років пройшло після Другої світової війни, а ми все ще знаходимо міни в різних місцях.
And Estonia started already to uh, build a new uh, school in one region of Ukraine.
Тому це величезна робота. І Естонія вже почала будувати нову школу в одному з регіонів України.
So eventually we have to start rebuilding already now, not the, the war, but how and when this ends.
Тож, зрештою, нам доведеться почати відбудовувати Україну вже зараз, не чекаючи закінчення війни. Але як і коли закінчиться ця війна, сказати вкрай важко.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.